Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо, наскільки важливо долати невпевненість в собі. Даний феномен, коли ви не впевнені в собі, говорить про те, що ви занижуєте сам, свою самооцінку. Давайте розглянемо, яким самим чином можна зробити аналіз того, як ви відчуваєте себе і що відбувається в вашому житті. Перше, це запишіть свої страхи. Які страхи у вас взагалі є? Можливо, це страх висоти, можливо, це страх якоїсь тваринки, можливо, якийсь інший страх. Візьміть листочок і прямо випишіть всі ваші страхи, які у вас є. Наступне, проаналізуйте недоліки. Проаналізуйте все, що ви робите, як ви це робите. Наскільки ви якісно виконуєте ту чи іншу роботу. Ви скажете, та яка там робота, я маленький і ще нічого не вмію. Ні, насправді ви вмієте досить багато для свого віку. І я вам скажу, що чим старше ви становитеся, тим більше відповідальності лягає на ваші плечі. Але не завжди ми згодні з тим, що від нас вимагають оточуючі. Тому, будь ласочка, проаналізуйте, де у вас знаходяться ці ось недоліки. Далі. Пам'ятайте про свої сильні сторони. Які в мене є сильні сторони? Знову, ми робимо аналіз самостійно, тому що ніхто з дорослих вам не скаже, яка сильна сторона у вас реально є. Ми можемо лише запропонувати варіанти, які у вас можуть бути сильні сторони. Ти розумна, ти красива, але насправді ви це знаєте набагато краще, аніж дорослі. Давайте зараз подивимося. Живіть без самонапруги. Що це може бути? А самонапруга – це коли ви зневірюєтеся в своїх силах і починаєте говорити: а, в мене це не вийшло одного разу і зараз я не буду навіть спробувати. Я не хочу, мене не приймуть, в мене нічого не виходить. Шановні, а давайте всі ці фрази викинемо е, частинку «не».
А чого не все розв'язав? А оце чого не розв'язано?
Психіка людини не сприймає слово «не».
Так що так? Що? Как на сьогодні?
І отже, давайте зробимо аналіз того, що ви говорите.
Ну як? Як получается? тридцяте не считать, а тридцять перше считать.
В мене все вийде, мене сприймають. Залежить лише від того, наскільки ви хочете, щоб вас сприймали.
Що це це? Пиши. Число, домашня робота.
І щоб ви мали комфорт під час того, як це відбувається. Так. Наступне, про що ми, на що ми звернемо увагу, це піклуйтесь про свій фізичний стан.
Гратися в телефоні – це дуже круто. Реально. Круто і цікаво, і захоплює, і затягує. Але пам'ятайте, що для того, щоб ви жили якісно, гарно, то вам потрібно не лише розум, але і тіло. І якщо ви будете сидіти, лежати і нічого не робити зі своїм тілом, то воно скаже: ой, я хочу відпочити і ще разочок. І наакумулює собі багато е, негативу, який виллється в такі додаткові кілограми, і ви потім не зрозумієте, звідки вони взялися. Ставте собі мету. Обов'язково кожного ранку, кожного дня ставте собі хоча б малесеньку мету, до якої ви будете йти. І це не говорить про те, що ви хочете піти на кухню і поїсти. Ні. Мета має бути цінна для вас. Тому що, якщо цього не відбувається, то ніхто вам мету вашу не поставить настільки якісно, як ви її самі. Тому що наші внутрішні бажання створюють нашу впевненість в тому, що я все зможу.